Кіт Бісквіт ловить швидкість в небі, весело ми граєм, наша казка ще жива.
Кіт Бісквіт – садівник. Знайомтесь, це кіт Бісквіт. Чорний, хвостатий і дуже впертий. А ще він вміє читати та розмовляти. Якщо ти можеш говорити, це ще не значить, що останнє слово має бути за тобою, частенько каже йому хлопчик, якого кіт Бісквіт обрав собі в господарі. Але ж я кіт, ображено відповідає Бісквіт. Тому я завжди правий. Одного сонячного ранку Бісквіт виліз на балкон. Він любив сидіти там і мріяти про смажену рибку. Голуби знову обліпили простирадла, які сушилися на сонці. Не дивіться на мене, я зайнятий, сказав Бісквіт, гордо відвертаючись від них. Та раптом він помітив, що один голуб сидить прямо на горщику з квіткою. Це ж мезембріантемум, улюблена квітка господаря. Якщо з нею щось станеться, хлопчик дуже розлютиться. Ану, геть звідси! Вигукнув кіт, розмахуючи лапами. Голуб витріщив очі, захлопав крилами та полетів, залишивши у горщику велике гніздо замість гарної рожевої квітки. Кіт Бісквіт не міг повірити своїм очам. Горщик є, гніздо є, а квітки немає. Кіт в паніці почав витрушувати землю з горщика, щоб знайти квітку. Її там не було.
Господар подумає, що винуватий саме Бісквіт, і більше не дасть йому смаженої рибки. Бісквіте, почувся суворий голос хлопчика з кімнати. Ти що там робиш? Знову щось накоїв? Кіт завмер. Про мезембріантемум казати не варто. О, ні, ні. Вигукнув Бісквіт. Я тут трошки прибираю. От халепа, подумав кіт. Треба негайно знайти іншу квітку, ще кращу, ще пишнішу і обов'язково з корінням, бо без коріння квіти не живуть. Бісквіт подивився вниз. Під балконом росли якісь квіти, не гірші, ніж мезембріантемум. Потім кіт глянув на простирадла, що сушилися на балконі. Так, він вже знав, що робити. Кіт Бісквіт зв'язав кінці двох простирадл докупи, зав'язав вузол за вузлом, і вийшла справжня мотузкова драбина. Бон вояж, квітко! Промуркотів він, спускаючись вниз. Наприкінці Бісквіт ледве не впав на землю. Але на те він і кіт, щоб завжди приземлятися на усі чотири лапи. А під балконом на нього чекало справжнє квіткове царство. І всередині цього царства найгарніша та найчарівніша квітка, яку він коли-небудь бачив. Ідеально! Господарю точно сподобається, вирішив кіт. Бісквіт лапкою обережно відгорнув землю. Потім ще трохи.
А тоді вуаля, витягнув квітку з корінням. Із квіткою в зубах він почав дертися назад угору по простирадлу. Кіт ледве повернувся на балкон, де на нього чекав порожній горщик, з якого виглядала маленька сіренька мишка. Ну ти, дурник, засміялася мишка. Ти зіпсував простирадла. Тепер хлопчик тебе точно вижене. Ану, брись звідси, незадоволено сказав кіт Бісквіт. Він запхав квітку у горщик та обережно утрамбував землю. Потім зітхнув, полив трішечки з чашки, яку знайшов на балконі, і задоволений пішов на кухню нагородити себе смачною рибкою. Та раптом в двері подзвонили. Хлопчик пішов подивитися, хто прийшов. А кіт Бісквіт тим часом прослизнув в коридор та заховався серед пальто. На порозі стояла жіночка з великою сумкою. Бісквіт одразу впізнав її. То була пані Валентина, яка щоранку поливала квіти під балконом.
Пам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам.
Вона завжди була привітною та посміхненою, але цього разу в неї не було усмішки. Пані Валентина замахала руками та закричала. Це просто неподобство, що за безлад? Моя жоржина з клумби зникла, а тепер на вашому балконі росте. Здивований хлопчик запевнив сусідку, що у нього росте лише мезембріантемум. Та пішов на балкон, щоб принести горщик з квіткою. А повернувся назад з жоржиною. Він одразу зрозумів, у чому справа. Бісквіте, що ти накоїв?
Суворо сказав хлопчик. Кіт обережно виглянув з купи пальто. Ви серйозно хочете сказати, що це зробив кіт? Обурилася пані Валентина. Коти не саджають квітів. Хлопчик знизав плечима. А в мене такий кіт, особливий. Пані Валентина ще трохи поворчала, а потім забрала свою жоржину та пішла. Кіт Бісквіт сумно подивився на порожній горщик та зітхнув. Насправді це зробили голуби. Хлопчик хмикнув та запитав. А простирадла теж голуби зіпсували? Будь ласка, більше не чіпай мої речі. Няв, відповів кіт Бісквіт, що в перекладі з котячої мови означало «нічого не можу обіцяти». Як кіт Бісквіт потоваришував з мишкою. Колись та десь було мальовниче містечко під назвою Десь та колись. Там жив кіт Бісквіт, який обрав собі у господарі рудого хлопчика та мешкав у нього вже більше місяця.
What?
Кіт Бісквіт умів читати, писати та навіть рахувати до 100. Єдине, чого він не вмів, це розуміти людей.
What?
Бо поведінка хлопчика, на думку кота, була дуже дивною. Ти живеш у мене лише місяць, суворо сказав хлопчик. Але вже встиг розбити горщик, знищити мою улюблену квітку, зіпсувати простирадла на балконі, подерти штори та з'їсти усю смажену рибу. Тобі доведеться піти.
What?
Кіт Бісквіт здивовано відповів. Але ж я корисний, я гарний, я вмію муркотіти, я ловлю мишей.
Хлопчик сердито сказав: "Миші, на відміну від тебе, ще нічого не зламали та не розбили. Все, завтра віднесу тебе до друга. Він котів любить". Кіт Бісквіт образився та пішов сумувати у своє котяче ліжечко. "Невже миші краще за мене?" – ображено подумав кіт. "Треба довести господарю, що миші набагато гірші, ніж я. І, може, він дозволить мені далі жити тут, в цьому прекрасному ліжечку". Кіт Бісквіт пішов шукати свою давню знайому, сіру мишку. Мишка засмагала на підвіконні. Вона помітила кота, миттю спустилася вниз та сховалася серед купи книжок, щоб кіт її не спіймав. "Щось не так, дурнику?" – запитала мишка, визираючи з-під атласу. "Давай домовимося, – сказав Бісквіт. "Я тебе не чіпатиму, а ти влаштуй якусь мишачу халепу. Зроби так, щоб мій господар зрозумів, що я краще, ніж миші". Мишка забралася на купу книжок та сказала: "Домовилися, дурнику, але це лише на один день". Наступного ранку хлопчик увійшов на кухню, а на скатертині були брудні сліди. То мишка намалювала його портрет полуничним варенням. Вдень хлопчик хотів подивитися телевізор, але той не вмикався. Мишка перегризла електричний дріт. Тоді обурений хлопчик пішов на кухню та зробив собі ромашковий чай, щоб менше нервувати. Відпив ковток А потім з його чашки як вискочить щось сіреньке. Хлопчик аж облився від несподіванки. Ой, фу, Бісквіте, у мене миші в чаї. Зроби щось. Бісквіт тут як тут. Гепнувся зверху на мишку та закричав: Ага, спіймав. Мишка вислизнула та втекла під диван. Бісквіт обтрусився та сказав: Ось бачиш, які миші пішли. Усе псують, усе ламають. Та нічого, наступного разу я її обов'язково зловлю, якщо ти мене, звісно, не проженеш. Хлопчик важко зітхнув. Він знову поглянув на брудну скатертину, на чашку, яку довелося виливати, на обгризений дріт. Потім подивився на Бісквіта, який сидів з гордим виглядом. Добре, лишайся, але ще одна розбита ваза, і ти їдеш до друга. Бісквіт кивнув, не приховуючи полегшення. А коли хлопчик вийшов з кімнати, під диваном почулося: Тепер ділишся рибою. Добре, прошепотів кіт. Але чай це вже занадто. Як кіт Бісквіт ходив до крамниці. Кіт Бісквіт любив сидіти на балконі та дивитися вниз на людей. Наче в театрі. Хтось ганяв м'яча, хтось поливав квіти, хтось вигулював собаку, хтось вибивав килимки, хтось поспішав на автобус. А кіт велично поправляв червону стрічку на шиї та муркотів сам собі. Усі бігають, метушаться, один я гарний. Аж раптом із сусіднього балкону пролунав якийсь гуркіт.
А потім почувся голос пані Валентини. От халепа! Окуляри розбились, а цукор закінчився. Як я тепер до крамниці піду без окулярів? Доведеться чай без цукру пити. Кіт Бісквіт нагострив вуха. Він колись зіпсував улюблену клумбу пані Валентини, і відтоді вона його недолюблювала. А Бісквіт не любив, коли його не любили. Тому він вирішив негайно налагодити добросусідські відносини, щоб пані Валентина побачила, який він чудовий котик. Чай без цукру – це трагедія вселенського масштабу, сказав Бісквіт. І хто врятує ситуацію, якщо не я? Кіт пішов на кухню, однак цукру там не було. З цукорниці вилізла маленька сіренька мишка, яка доїдала останній шматочок. Чого тобі? Запитала мишка. Тут ковбаси немає, а цукор ти не їси, тому він мій. Так цукор не мені потрібен, сказав кіт Бісквіт, а сусідці. І де тепер його взяти? Хіба що самому до крамниці піти? Мишка засміялася. Дурнику, ти ж навіть грошей не маєш, а в магазині треба платити. Кіт Бісквіт образився, але вирішив не слухати мишку. Нічого вона не розуміє. Бісквіт узяв каструлю, узяв виделку, натягнув капелюха та пішов у парк виступати. А що? Вуличним музикантам дають гроші. Якраз на цукор вистачить. Кіт Бісквіт почав співати та барабанити. Та йому ніхто нічого не давав. Люди навколо лише сміялися та показували на нього пальцем. Дивіться, кіт у капелюсі. Потім хтось з дітей кинув камінь, І Бісквіт швиденько підскочив та сховався у кущах. А у кущах вже сидів сердитий їжак. Він злякався кота та виставив голки у всі боки. А кіт злякався їжака. Та як вистрибне з кущів прямо у фонтан. Кіт Бісквіт ледь не втонув. Аж дивиться, на дні фонтану щось виблискує. Придивився краще, а то монетки. Бісквіт капелюхом обережно дістав з води декілька монеток. О, якраз на цукор вистачить, зрадів кіт. Та задоволений пішов до крамниці. А там чого тільки не було. Сир, ковбаса, хліб. А де цукор? Продавчиня, побачивши чорного кота, здивувалася. О, і ти сюди? Шкода, що коти не платять. Та задоволений кіт Бісквіт поклав перед нею шляпу з грошима, схопив цукор з прилавку та побіг додому. Бісквіт виглядав як справжній герой. Кульок тягнувся за ним по асфальту, шелестів, а кіт важливо крокував із піднятим хвостом. Діти сміялися. Одна дівчинка підбігла та допомогла підняти пакет, щоб легше було нести сходами. Бісквіт гордо поставив покупку біля дверей пані Валентини та сів, наче сфінкс.
Коли вона відчинила та побачила цукор, то мало не розплакалася від радості. Бісквіте, ти ж мій рятівник. За кілька хвилин кіт вже сидів на кухні пані Валентини та уплітав шматок теплого пирога з м'ясом.
Кіт Бісквіт під сонцем грає, він друзів з усіх збирає, лапи в ритмі танцю за ним, всім китям дарує він. Він тешить, він смішний, кіт Бісквіт в світі свій, разом грай, завжди знай, кіт Бісквіт, це наш рай.